Вони стоять переді мною, німі, несправжні, пилові. І я складаю свою зброю, яка існує в голові. Я так пишу до них нечасто, але звертаюсь кожен день. Вони для мене справжнє щастя. Це зрозуміло лиш тепер. Мені не вистачає сили, щоб написати про свій сум. Моє життя мене носило і розірвало сотні струн, які звучали милозвучно, фальцетом голосили спів. Я штучна. Так, тепер я штучна, поміж людей, як поміж псів. Я хочу з вами говорити не уві сні, а наяву. Я хочу вам носити квіти не на могильну плиту. Я вас люблю. Я не забула. Ви є, пульсуєте в мені. Так не змогла. Ви не минули. Ви в тілі, серці, в голові. Мені б кричати, рвати постіль, об стіну бити кулаком і виривати свої ж кості, які просякнуті вином. Але до вас я не дістану. Вам не почути моїх слів, вам не пізнати мої рани, найлегше спати сто віків. Бо під землею неважливо, бо під землею лише сон. Вас не дістане спека й злива, у череп ваш проросте льон. І всі листи, що вам писала, куди нести, кому віддать? Що за роки я наридала, кому у чарки наливать? Там вистачить на три планети солоних від нещастя сліз, а болю на мільйон поетів. Кому вручити ось цей лист? Хто вам його віддасть у руки? Хто вам на вухо зачита? Бур'ян, хробак і дві гадюки вам донесуть мого листа.